Софія, прошу пораду у Таро. Що вам зараз бажано знати? Імператор. Дивіться, в даній позиції карта каже про те, що може бути розруха у вас від впливу владної людини. Е, попереджає про неприємності, агресію, слава, слава, о Боже, слабоволіє, неможливість досягнути мети, ревнощі. Для чоловіків натякає на імпотенцію. І карта каже про відсутність внутрішньої сили задля захисту себе. Тобто нема повної у вас впевненості, що ви можете себе захистити, або що ви гідні того, щоб бути е, захищеними, любі друзі. Тут точно вам треба а, прокачати, да, вгамувати свою агресію. Ну, якщо то до вас, будьте впевнені, а, що ви просто її підсилюєте внутрішнім станом.